Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Вікторія пише: сьогодні прийшли дуже погані новини. Банкова хоче об'явити санкції проти Порошенка, заборонити йому виїзд за кордон, а Єрмак літав на якусь дивну секретну зустріч. Фінал війни і капітуляція. Подивіться, будь ласка, моторошно. Давайте тоді дивимося так. От як ви запитали, це фінал війни і капітуляція. Ну, в принципі, ми дивилися, виглядає так, що до того і йде. Дивимося, до чого ми йдемо. Скажу так. Тут не тільки Порошенка, тут іще когось, ще когось. І нічого дивного, тому що вони його вже не перший раз, тут вийшов Порошенко або Єрмак. От один з двох тут вийшов. Ось, дивіться, тут щось розвалюють вони, дійсно. Вони хоті... розумієте, їхні плани не вдаються. Та, якби вони хотіли, розсварили нас з світом, поробили, ви пам'ятаєте, яка була капітуляція у Стамбулі. Ось, тому, до речі, попрошу вас задонатити на п'ятдесят восьму бригаду Донецького напрямку. Їм потрібен автомобіль. Доб'ємо вже ті пару тисяч, що залишилися. Нехай куплять, щоб вивозити поранених. Ви розумієте, що хтось може бути з наших рідних. Все. <clears throat> Ну, виглядає, що тут все рівно капітуляції не вийде в них. Навіть, що вони прямо ось так дуже б'ються, всі сили віддають. Ну, те, що, те, що торгуються, те, що вони хочуть, але я не бачу, що виходить. Не виходить у них так все, як вони хочуть. Навіть, що вони ось, ну, ну, я вже не знаю, ви знаєте, вже, е, ну, ви знаєте як. Як глиста бореться за жизнь. Як паразит впивається в шкіру, впивається, я ж захрипла, <clears throat> у м'ясо, щоб вижити. Ось так наша влада. Це паразити, це піявки, це, це глисти, це я не знаю, як назвати. Нехай будуть зебобіки, все рівно, розумієте? Просто вони вже, розумієте, викручуються настільки, але не виходить. Ну, не виходить в них. Не виходить. І, на щастя, нам. Але це заслуга ваша, мої дорогенькі, ваша, наших рідних, близьких, знайомих, які боронять нашу землю. Тому задонатимо на З С У, бо якщо не ми, то хто? Мені нещодавно хтось написав, За кого ми воюємо? Мої дорогенькі, за Україну. Ви не воюєте за Зеленського, ви не воюєте за ці ем, придуркуватих депутатів, е, слуг народу і тому подібне, чи за, за ожирівших свинарчуків. Ви воюєте за Україну. Інакше ссылка. От і все. Тобто я не бачу тут повної капітуляції, навіть щоб той Зеленський стелився дорожкою аж до Путіна. Не буде цієї капітуляції, щоб ви розуміли. У мене вже сил нема. Я просто, знаєте, ви, напевно, теж хочеться вас підтримати, але я теж у відчаї. Бо скільки не толкчеш, а Зеленський самый лучший. І бісером і вишивають, і вишивають. Ну, скільки вже можна вишивати? Вже, вже прозрійте, люди добрі. Так, результат. Трансформація. Україну ще чита... чекають випробування, чекають ще скандали, але все рівно, все рівно, все рівно дулю з маком получить Росія і все. Не знаю. Ви знаєте, якесь чудо відбудеться, яке я не можу сказати. Я не знаю, мені карти поки що не показують, але я відчуваю, що щось станеться. Щось станеться. Не, не скапітулює Україна. Але трансформація буде все рівно з якимись втратами, ось ці карти показують, все рівно з, з якимись прильотами і тому подібне. Тим більше забрали зараз, забирають на фронт, на, в піхоту найкращих спеціалістів з, як це називається? Ой, бачите, я вже так переживаю, що все забуваю. Як вона називається? Спеціалістів, які обслуговують літаки, які реби обслуговують і тому подібне. А таких спеціалістів на вес золота. А що вони роблять в піхоту? От вам і замість того, щоб забрати тих силовиків, але їм же ж потрібна армія особисто, їх вони не заберуть. Ось якось так. Давайте подивимося ще тоді. Є час, є трошки часу. Давайте подивимося, що вони там хімічать проти Порошенка. Що у них в планах? Або дивимося його окремо. Давайте його подивимося окремо. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Хто як не ми. Все буде Україна.